OmTV U A про головне.
Бои тяжелые, бои очень сложные, потому что пытается противник и контрнаступательные действия здесь производить, встречные бои.
Збройним силам України вдалося взяти під контроль територію у понад тисячу триста квадратних кілометрів, створивши тим самим буферну зону на кордоні з Сумською областю.
Дальше на это смотрят финны, которые считают, а вот если мы так Петсамо попробуем Печенгу, выход в Северный Ледовитый океан отдавить локальной кампании, Россия нанесет ядерный удар или ограничится локальным ударом, э, как в районе Суджи, локальными военными действиями. Ну и дальше, как перспектива, конечно, Калининградская область.
Збройні сили України також змусили відтягнути частину резервів окупантів з інших ділянок зони бойових дій. Станом на сьоме серпня у Курській області знаходиться російське угрупування чисельністю понад тридцять п'ять тисяч особового складу. Збройні сили України перерізали найближчу та найважливішу рокадну залізничну колію через Суджу, тим самим порушивши залізничну логістику центрального та західного військових округів Росії. Ну а фактично контрольована територія в Курській області дозволяє завдавати ударів вглиб самої території Росії тими силами і засобами, які є в розпорядженні Збройних сил України. І найважливіший аспект – був завданий тотальний репутаційний удар по Росії, рівня якого не було з часів Другої світової війни. Курська операція принизила Росію так, як ніхто і ніколи її не принижував. І вдіяти з цим вона нічого не може, що є ще більшим приниженням. Усі побачили російське безсилля. Тому подобається чи не подобається, а далі буде.
Україні не дозволяють використовувати американську зброю далекобійних ударів по Росії. Про це заявила заступника речника Пентагону Сабріна Сінг. Крім того, вона зазначила, що застосування Україною цих засобів матиме невелику стратегічну цінність. Ми вчора, шановні глядачі, говорили про це, що це, скажімо так, не так. Цілі для атакамсів не тільки літаки, які росіяни перенесли туди, знаєте, за Урал, а є ж ще інфраструктура, да? Є що підривати, є що бомбити цими ракетами. Адже згідно американської розвідки дев'яносто відсотків літаків, які росіяни використовують для військових дій, базуються на аеродромах, розташованих поза межами радіусу ураження атакамс. Давайте послухаємо.
There is a limited number of ATACMS. Um, it is not, there, there is not an abundance of these long-range type of, of uh, capabilities.
Існує обмежена кількість ATACMS, немає надлишку цих засобів далекого радіусу дії. І, звичайно, одна річ, яку ми завжди оцінюємо, це ескалація.
Um, and of course, one thing that we're always assessing is escalation, and that's something that we've been very clear about from the beginning.
І це те, що ми дуже чітко усвідомлювали з самого початку.
Um, so it's a bit of all those things connected together.
Отже, усі ці речі пов'язані між собою.
Um, but they have been very successful in Using these ATACMS to
Втім, напередодні видання Reuters з посиланням на джерела повідомило, що США близькі до домовленості про надання Україні крилатих ракет великої дальності, але Києву доведеться почекати кілька місяців, оскільки потрібно вирішити е, технічне питання. Ну, давайте поспілкуємося з військовим експертом паном Сергієм Грабським. Пане Сергію, ціла низка питань до вас. Добрий вечір, але я просив би вас прокоментувати спочатку от те, що я розповів.
А, добрий вечір. Добрий вечір, пане Матвій. Добрий вечір, студія. А, ну, давайте почнемо з того, чи правду каже Сабріна Сінг. Вона каже абсолютно правду. Ну, по-перше, кількість ракет Атакамс є дуже невеликою в світі взагалі. А, плюс, давайте треба, треба говорити про те, що, на що вони використовуються, яку, яку бойову частину вони несуть. Для нанесення по аеродромам, так, вони підходять, тому що вони мають касетну бойову частину у більшості своїй, а по нанесенню ударів по критичній інфраструктурі, вибачте, цього недостатньо. Пошарпати стіни можна, там, пошкодити в невеликих е, обсягах е, якесь обладнання можна, але воно не призведе дійсно до якихось стратегічних змін. Це перше. По-друге, ракети Атакамс дійсно вони, ну я не розглядаю їх, в принципі, в наших умовах як зброю дальньої дії. І тому я, знаєте, останнім часом все більше і більше кажу, що пора нам вже переходити, маючи такий досвід наполягання на зброї до, до питання застосування томагавків в Україні, які дійсно можуть наносити такі точкові удари і дійсно можуть змінити стратегічну ситуацію. Третє питання, чи є цілі для томагавків, які є в зоні досяжності, є абсолютно. І четверте, вони і так використовуються на максимум. І давайте не забувати ще одне питання, яке так само важливе. Атакамси, атакамси запускаються е, з пускових установок «Хаймарс», яких у нас так само не дуже багато.
Да.
І тому, е, тому є таке ще поняття, як ресурс «Хаймарса», і е, тут треба говорити про те, що нам більше потрібно цих установок, власне, тоді ми могли б розподілити цей ресурс. Тому е, це ситуація кричуща. Мені дуже б хотілося, щоб цих ракет було більше, установок було більше, щоб ми могли більш масово застосовувати. І тут я звертаю увагу ще на одне, з чого я починав, власне. Сабріна Сінг сказала, що їх небагато. А на війні масованість застосування зброї так само є фактором ефективності використання цієї зброї. Тобто для нанесення таких точкових ударів це можливо, але для того, щоб вони стали фактором зміни стратегічної ситуації, абсолютно неможливо.
А, дивіться, ще один матеріал, і давайте перейдемо к двом фронтам. А, у боях на Курщині Росія втратила близько шести тисяч своїх військових. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час засідання Рамштайну у Німеччині. За його словами, українські війська контролюють уже тисячу триста квадратних кілометрів російської території. Це понад сотня населених пунктів. Глава держави вкотре повторив, що завдяки наступу на Курську область вдалося запобігти російському наступу на Суми. Давайте послухаємо.
At the same time as our
У той час, як триває наша наступальна операція в Курській області, найбільш боєздатні підрозділи російської армії залучені в розширенні зони окупації на нашій території в Донецькій області. Це ясний вибір Москви. Путін хоче більше окупувати Україну, аніж забезпечити безпеку для Росії.
Ну, я хотів би, щоб ви взагалі торкнулись повідомлень про те, що, е, значить, е, на, на Донбаському, скажімо так, на, на, на Донецькому напрямку, там вони, росіяни, нібито зупинились. І тут вони на Курському напрямку нібито вони збирають, там щось у них тридцять-п'ятдесят тисяч вони збирають, але для такого реального штурму їм потрібно сто тисяч і навіть більше. Тобто у нас що, такі успіхи якісь принципові?
Ви знаєте, не, не зовсім принципові, але е, треба розуміти е, природу того, що відбулося на Курській, е, на Курському напрямку. На Курському напрямку ми довели і показали Москві, тим Москві, хто е, ну, розбирається трошки в тактиці і стратегії, і в оперативному мистецтві, що Росія є абсолютно безпорадна щодо захисту своїх територій. І, і, і ми говоримо, і ми говоримо про те, що на сьогоднішній день а ситуація складається так, що противник змушений розмазувати ті ресурси і бойовий потенціал, який він має, на більші ділянки. Йдеться про те, що вони створюють таке угрупування, як оперативне угрупування Брянськ, Білгород, Курськ. Кожне оперативне угрупування е, має на меті е, мати під собою як мінімум певний комплект військ. Тобто ті е, ресурси, які противник, ну, сподівався використати, наприклад, на Донецькому напрямку, вони змушені розмазувати на великі діля... на великі ділянки території без е, можливості задіяти їх в бойових діях. Це зменшує бойовий потенціал противника. Абсолютно.
Угу.
Плюс, плюс ми говоримо про те, що на сьогоднішній день завдяки Курську, ну, якщо говорити стратегічно, я б звернув увагу, угрупування, яке загрожувало Курську, і, ой, вибачте, Сумам і Харкову, це угрупування Ленінградського військового округу.
То фактично ми підірвали бойовий потенціал, який міг би потенційно бути використаний проти Балтійських країн, проти Польщі і так далі і тому подібне. План був такий, що вони мали накопичити певний бойовий досвід штурмових дій, потім бути перекинути на той напрямок і вже створювати загрози для балтійських країн. Тому тут ще один дуже важливий стратегічний аспект, на який мало хто звертає увагу. І третє питання. Із збільшенням території, яку контролює Україна, у противника виникає необхідність більшу кількість військ відволікати з інших напрямків для того, ну, щоб відбити цю територію. І, з, і при тому з, ну, скажімо, з великими сумнівами, що це їм вдасться дуже швидко. Разом з тим, треба розуміти, що на Донецькому напрямку противник не знижує свого темпу, і те, що зараз відбувається, знаєте, є така певна ейфорія, ми зупинили противника. На жаль, я називаю цю ситуацію піковою, або, як кажуть наші колеги з Сполучених Штатів, edge situation, тобто ми зараз знаходимося на піку такої активності і балансування, тому що ваги можуть повернутися або нахилитися як в нашу сторону, так і в російську.
Сегодня в Курской, вот там, в Шебекино, этот ублюдок, он же ведь высматривал, увидел женщину в окне, да, в Шебекино, и ударил туда э, квадрокоптером там и убил э, женщину. Он зачем это делает? Ну, это чистые террористы. Ну, вот прям от начала до конца. Как мы с ними будем вести переговоры? Невозможно.